Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, які двері вам треба зачинити. Звісно ж, вирішувати тільки вам, але ж давайте побачимо, що... А потім, ну, наступним разом зробимо філіжанку про те, які навпаки треба відкрити. Так, де дивіться, там, де ви обходите ситуацію, яка для вас не є стандартною, яка налаштована на те, щоб змінити ваше життя. От вам шкода лишати зону комфорту. Ну, просто от шкода. Так, дівчата, хлопці, попередження від філіжанки, захід, захід, коли і південь, захід, і... Ні, давайте, так, південь, південно-західний напрямок і північно-західний напрямок. Летить, летить швидко і багато летить. Тож будуть, я так розумію, знов збивати ті бляшанки. Будьте уважні, будь ласочка. Так, блюдечко зачекає. Давайте філіжанку роздивимось, які двері вам треба зачинити. А зачинити двері перед людиною або, ну, після людини і не, не відкривати більше цій людині. Людина, яка зазвичай приносить вам погані якісь новини, або все, що людина там спостерігає у всесвіті, все якось переналаштовується на поганий лад. І саме так розглядається людина, і саме так вам подається. Ну, тобто людина, яка токсична для вас, для когось це більше про чоловіка все ж таки. Токсичний, і чому зачинити? Він вампирить. Це просто от як під'їда вашу енергію, коли розповідає щось погане, ви емоційно вкладаєтесь в цю новину, слухаючи її, а він в цей час напитується вашою енергією. Так, зачинити двері. Тут показаний чоловік, який... А чого це? Ну, є у людини почуття до когось, до вас. Чекайте, я зараз роздивлюсь. Не показано, що він поганий для вас. Показано, що людина, ну, як наполягає на чимсь, що вам не до вподоби. Це не те, що тут не зачиняєте двері, тут я не бачу такого. Тут, навпаки, ви дивитесь насправді в майбутнє. Але Намагаєтесь просто балансувати. Ви просто, вам ця людина зараз складна до сприйняття, бо трошки вибиває вас з балансу. Але це якось воно не назавжди, воно буде змінюватись. Угу. Так, зачинити двері перед людиною, яка завжди ем, не вистачає грошей людині. І показано, що людина, ну, навіть не вміє з цими грошима впоратись. Це просто, от, знаєте, як, як той пісок скрізь пальці. Ці гроші тікають від людини. Ось тут показаний мені чоловік, який подає себе вам як людина, ну, світла, хороша, завжди посміхається, завжди якось він так, ну, приємно з вами спілкується. Але у глухий кут вас загнав десь і тримає там. Для когось це взагалі магічне дійство тут показане, коли просто от ви, ви і не подумали б на цю людину. Вам просто в голову б не прийшло, що людина щось таке вміє, знає, робить. Тут на вашому ресурсі людина сидить. Це, знаєте, як витік енергії від вас до людини. Ну, ми зараз трошечки подряпаємо той шланг, по якому ваша енергія тікає до людини. Так, мені чоловік показаний з рожками. Угу. Ну, ця ситуація, вона буде змінюватися, але ж, ну, вона буде змінюватись тільки у тих людей, які хочуть тих, тих змін і м, певні кроки роблять в тому напрямку до змін. Тут дійсно треба зачинити двері перед цим чоловіком і в жодному разі їх не відкривати. От тоді у вас будуть зміни. Далі дивимось. Так, ось тут якась ситуація прояснюється, але щось мені тут... Я шукаю, я не можу зрозуміти, кому це так лячно тут. Назустріч до чоловіка людина йде, але тремтить, як той заєць. Але все ж дуже добре пройде.
Хм. Не знаю, не можу тут зрозуміти, хто саме сунеться назустріч, але просто треба зрозуміти, що насправді тут ви лякаєте себе даремно. Тут людина гарно до вас налаштована. Далі. Робота соціум. Так, ось тут чекає на вашу появу чоловік. Щось йому треба врівноважити, щось це дійсно з вами то треба робити, з жінкою. Знаєте, коли якась робота, це саме ви можете її зробити, ніхто інший. Але щось вам не хочеться спілкуватись з цим чоловіком. Щось ви так на нього реагуєте, що де, де б ти подівся. Щось не дуже вам. Так, за столом у нас тут сидить дві людини, і вони між собою, як, знаєте, у контрах якихось, не дуже вони між собою ладнають, а третя людина взагалі не розуміє, що з тим робити. Треба поспілкуватись всім разом, але е, ті двоє в мовчанку граються. І питання ніяк не вирішиться, бо ну, просто нема діалогу між людьми. Воно потім переналаштується, але не одразу нічого там. Просто втрутиться якийсь чоловік, і він цю ситуацію змінить, він їх як розштовхає. Так, буде якесь прояснення по фінансах у когось по роботі. Робота соціум, може там щось, щось інше у вас. Так, платтячко тут хтось собі обирає.
Для когось навіть, ви знаєте, так воно мені виглядає, нібито весільна сукня. Обираєте. Але, дивіться, от якщо будете брати з собою двох людей, які вам порадити повинні, то вам не буде легше від того, краще б ви самі собі обирали. Бо одному одне подобається, інше інше подобається, і вам тут не дуже будуть допомагати. Далі. Тут нам чоловік показаний, який буде якось вирішувати питання, але нав'язливо для, здається, для жінки. Він, як знаєте, от є в нього своя думка, і йому треба, щоб було, ну, щоб вона зголосилась на його думку, щоб вона не пручалась до його думки. Хвилювання тут якісь такі показані. Але жінка ця молодець, вона відмежується, врешті-решт, від цих хвилювань і ситуацію, як, знаєте, як блискавкою розірве. Зробить от так, як вона розуміє, так, як слід зробить. Ну, так. Хтось тут розкрив коробку. Не знаю, що там повинно було лежати, але людина не знаходить цього. Розкриває коробку і а де? Знаєте, от питання одразу, а де? І розхвилюється дуже. Може, щось коштовне було. Угу. А може, збирав гроші, а потім тяг їх потроху і витяг усі. А тепер буде дивуватись, що це з ними. Може бути і таке. Так. До мети, до мрії рухає, крокує. Людина, не знаю, буду казати людина, бо не зрозуміло тут чоловік чи жінка. І, знаєте, от коли для наступного кроку людині потрібні чималі гроші. Думає про якогось чоловіка, що в нього треба взяти, чи просити, чи як там. Така ситуація показана. Так.
Хвороба якась відходить від людини, ще не зовсім, але поступово відходить. Крапка буде ставитись. Угу. Але дуже уважно до себе відноситесь. Показано, аж мікроскоп показано, так до себе відноситесь. Розглядайте себе дуже так з усіх боків. Так, ось тут маску якусь чоловічу знімає. Хто знімає? Людина, не зрозуміло. А, світлу маску, непогано. Так. Отут чоловік показаний, щось він буде думками вертатись до якоїсь... От знаєте, коли над чимсь він у думках вже працював і повернеться, от нібито, знаєте, як час прийшов, все ж таки треба спробувати це втілити в життя. Таке показано, але за допомогою іншої людини. Ну, тут чоловіча якась справа. Далі. Так проясниться в голові у когось тут більш на чоловіка схоже. Така проблема вирішиться для людини, що він просто, от, знаєте, як, ну, то щасливий буде. І ось тут телефонний дзвінок, питання є до вас у людини, чоловік якийсь мені показаний, щось буде ставити питання вам. Дуже хочеться заспокоїти когось з вас чоловікові. Знаєте, коли людина, є обмеження, щось він не може, от, знаєте, в будь-який момент зателефонувати вам. Але дуже хочеться, щоб ви не хвилювалися. Проблеми у якоїсь, показана проблемна ситуація, в якоїсь, ну, більш мені на жінку схоже. Знаєте, як в телевізорі її бачать. Щось тут аж задимиться ситуація з нею. Ускладнення якісь певні будуть, але не просто так. Там якийсь чоловік дуже постарається, щоб оці ускладнення відтворити для людини, щоб воно було саме так, як, як треба йому.
Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці. І майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось!